Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Я бачу, що тут є сліди позолоти. І що цікаво, взагалі під листям. Одна з основних платіжних монет того часу. Глибоко був. Ось там аж під коренем. Гарна монета. Вітаю, товариство. Так, надибав я в лісі хутір. Хутір приблизно сімнадцяте, початок вісімнадцятого століття. Хутір достатньо великий. Бачите, скільки тут бузини, достатньо величенькі домові ями. Але, як я зрозумів, він такий трохи побитий, може й не трохи. Ходив я на цьому хуторі вже разів чотири. Вже лазив, вже зараз тут нічого немає. І зараз ви будете дивитись те, що я тут накопав. Чорних сигналів тут я майже не знаходив. Через те, що що не копни чорне, це все осколки снарядів. Що я хотів сказати? Кераміки тут багато, кераміка непогана, є й попадає кераміка з кахлів. І ходив я ходив, нічого не знаходив. Ну добре, друзі, дивіться, що я тут накопав. Це кілька копів, бо з кожного копу було по одній-дві монетки. Смисла в тому не було, щоб знімати вам, викладати по одній-дві монетки. Якщо вже викладати, то щоб нормально подивитися. Отже, дивимося, насолоджуємося. Хожу, брожу, нічого не нахожу. І думаю, якщо знайду півторак, це вже буде перемога. Якщо знайду трояк, це вже буде вообще супер-пупер. Ну, думаю про півторак. І тут у мене півторак. Ну, я так думаю. Півторак. Ага. Гарний, гарний півторак. Півторак польський. Так. двадцять четвертий рік. двадцять чотири, двадцять чотири. Красота. Так, ну вже сходив не просто так. Хата вибита. Я тут ніколи нічого не знаходив. Але, знаєте, з часом починаєш розуміти, як шукати. І якщо новачок, то дійсно здається, що везде все вибито. А тоді якось привикаєш і починаєш знаходити. Гарна монетка, гарна. От така ямка. Маленька. Била як пробка. Металева.
Іде сніжок, ліс з бузиною, такий як треба. І сигнал. Сигнал, ну, кольоровий, але чимось хрипоцой такий був, як банка. У мене випадає, у мене випадає солід. Солід боратос, такий тонюсінький, наче як звичайний срібний, але боратінка мідна. Отака. Я її помив, вона вже підсохла. Нічого не видно. Здається, що литовська, а може і ні. А, ні, орлик. Орлик є. Коронна. Коронна боратінка Яна Казиміра. Боратос був он там. А отут під кущом з грибами був знову сигнал трошки непонятний. І випала отака штучка. Це якась накладочка. Накладочка непонятно з чого. Я бачу, що тут є сліди позолоти. Цікава штучка. Цікаво, як вона буде чиститись. А тут ця позолота і... Не знаю, побачимо, що воно таке і до чого кріпилось, цікаво. Може, як до якоїсь сумки, чи ще до чогось. Патина така зеленюща, гарна. Щось прикольне. Окей. Йдемо, дивимося далі. Бачите цю помаранчеву субстанцію в джерелі? Це окисли заліза. От вони за віка накопичуються і утворюється так звана болотна руда. От з цієї болотної руди наші предки виготовляли залізні предмети, виковували. Так, я заказував трояк, як ішов на коп. Ну, не знаю. Мабуть, трояка не буде. Але є щось інше. Можливо, півторак. А можливо, щось і більш цікаве. Так. Півторак. Зараз ми його трошки помиємо. Так. Це у нас знову драйпелькер. Ніби наче в непоганому стані. Дивіться. Тут все читаємо. двадцять перший рік. Гарний. Гарна монета. Дуже гарна. Як я кажу, гарно, гарно, гарно. Чудово і прекрасно.
Так, тут у нас був дрепелькер, а тут у нас уже солід Боратінка. Ніби в гарному стані. Так, фокус, фокус. Я думаю, що в гарному. Дома почиститься. Солід Яна Казимира, тисяча шістсот шістдесяті роки. Так, знов прийшов туди, там, де драйпелькер знайшов, ось тут. О. Пройшовся там кругами, нічого не знайшов, вернувся знову на це саме місце. Тут невеличка ямка, сигнал був як банка. Вирішив копнути. Крістінка. Солід. Срібний. Стан ніби непоганий. Звичайна Крістінка. Ну, вже зачот, хоч монетка. А то одні пробки. Так і крутюсь на цьому п'ятачку. Сам до себе вже кажу, надоїло, треба йти десь кудись подалі, в інше місце. І сам собі так само кажу, думаю, хочу трояк, але ладно, хай буде півторак. І в мене сигнальчик. І тут же ж ходив. Два рази, в слідах моїх. Як я його не побачив? Як же ж я його не побачив? Аж жовтенький. Давайте будемо мити. Стан дуже гарний. Двадцять якийсь сьомий чи що? Ну дивіться, як зелень. Зелень — це ознака кладу, але це не клад. Так, а з цього боку закисший. Дуже закисший. Бачите, не відмивається. Мабуть, він отак лежав. А з цього боку видно всі написи. Гарна монетка. Отже, місце це не відпускає. Ще ходим, значить, тут. Люблю такі монети. Середньовіччя. У них є свій дух.
Тут нічого не видно. Добре, і не дуже ж глибоко був. Йду, і нормальний сигнал. І кілька раз тут проходив. Значить, крутимося тут десь. Ще менше годинки залишилось. Добре. Так, оце п'ятно, там був півторак. Ходив я там вокруг, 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 прийшов сюди. Тут був сигнал. Спочатку чорний з кольоровим, розгорнув, став кольоровим. Почав розкопувати. Розкопав. Десь тут. Вирішив онлайн зробити. Ось все. Так. Ну, по тому, яке воно тонке, я думаю, що це знову півторачок. І знову зелений півторачок. Це чудово. Це дуже чудово. Так, теж закисший. Ой, цей закисший ще більше. Взагалі нічого не видно. Дуже товстий шар корозії. А чи це півторак взагалі? Я думаю, що півторак. Хм. Не знаю. Будемо вдома чистити, дивитися. Щось цікаве. Хоч би не підробка. Якийсь він такий, яка у нього патина, ніби він всередині мідний. Але, можливо, і срібло. Окей. Я вже думав, буду не включатися. Дивний сигнал під корінням. Спочатку десь тут щось металеве випало. Якийсь ще гвоздик чи що, я її навіть не шукав, бо такий сигнал. І знов, знов півторачок. Так, він такий самий закисший. Я його не мию. Дома почиститься і ставлю у відео. Ну, бачу, що він затертий.
Затертий. Глибоко був. Ось там аж під коренем. Так. Ще сюди вернемося. Гарне місце. Ніяк не можу визначити, це двір був чи це що, бо тут домової ями немає. Да, як бачите, п'ятна. Рив. Так, тут в мене був сигнал, чорне кольорове, і випадає кругляшок. Я його просто ногою розгорнув, і у нас, мабуть, солід. У нас, мабуть, солід. А що ж це може ще бути? Звісно, солід. Ну, як завжди, Христя. Христя. Тобто Крістіна. Або Христина. Як кому більш подобається. Якийсь він, не знаю, щось наче є там. Ну, такий, ще бачите, блиск залишився. Такий якийсь надризаний. Ну, нічого. Одна з основних платіжних монет того часу, якщо не основна. Блін. Кусок свинця. Свинець. От блін. Ну і сигнал такий собі. Але була надія. Сигнал був гарний, глибочезний, кольоровий. Ну супер. Думаю, велика монета. Ага. Велика монета. Коніна. Оце так. Облом. Великий облом. Зранку було таке сонце, а зараз пішов сніг. Фух, як завжди в мене сигнальчик. Вже накопався капець, щось голова болить. Ну ладно. Отакий сигнальчик. Тоненький і маленький. Ну, не знаю. На дев'яносто відсотків, що це Крістінка. Я думаю, що Крістіна. Наче, наче да. Такий трошки вбитий. Нічого, приємно.
Пташки співають, краса. Скоро буде все квітнути, пахнути і буде супер. Так, іду я, значить, і думаю, буду копати все. Все, що хоч трохи кольоровим звучить, навіть поверхневі сигнали, навіть пробки. Іду, іду, тут попадає багато оплавків алюмінієвих, є й осколки. І ось такі оплавки виходять в мене. Ось перший, ну це не оплавок, це якісь контакти. Це вже не перший раз я їх знаходжу тут. Ось один, тоді друге. Звучить воно як чешуя. На різній глибині, але це не від пробки, це алюміній. Такі ось оплавки. І думаю, блін, середньовіччя. Такі оплавки, як вони схожі на чешую. Кидаємо в хабарницю, щоб вони нам не мішали. Проходжу два метри, знов думаю, оплавок. Знов такий сигнал. І що цікаво, взагалі під листям. Що ви бачите? А ви бачите чешую. Чешую, ще й гарно. Дуже гарну чешую. Чешую Петра. Петро Перший. Гарні чешуйки ці. Чим гарні, що з високопробного срібла. І вони завжди в гарному стані. Хоч виглядають, звісно, як Бог зна що, а не монета. Але прикольна знахідка. Дуже приємна. І що цікаве, прямо під листям. Ті оплавки я шукав на глибині, а це на поверхні. От вам і пробка. Така ось монетка. Перший залізний сигнал, який можу вам показати. Бо то все осколки від бомб і всяка хрінь. Лезо сокири. Весь час вони трапляються мені. Ці леза сокири, а сокири не трапляються. Обідно. Ні, ну я копав сокири, ви ж бачили, але хочеться більше. Як завжди. Ось такий топорик був. Цікавий. Забираємо. Йдемо далі.